Одним з найпопулярніших замінників цукру є фруктоза, тобто вуглевод із групи моносахаридів, <clears throat> що міститься в солодких плодах меді, безбарвні кристали солодкого смаку. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне дотримуватися певних заходів, серед яких одне з перших це є харчування. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте <clears throat> запитання, це допомагає каналу розвиватися. І наша найближча мета – перша 1000 підписок. Тобто фруктоза – це природній цукрозамінник, який міститься у рослинах, які мають солодкий смак. Містить у своєму складі вуглеводи, але мають менше молекул глюкози. Для всмоктування таких речовин організму необхідний інсулін, гормон, який некоректно працює при цукровому діабеті. А тому після вживання природних замінників цукру, рівень глюкози в крові буде підвищуватись. З цієї причини фруктозою та продуктами, які входять до неї, бажано не зловживати. Отже, зловживання фруктозою призводить до збільшення запасів вісцеральної жирової тканини, це небезпечно для серця та судин, збільшує ризик розвитку неалкогольної жирової хвороби печінки та хронічного метаболічного синдрому. Побічним продуктом фруктози є сечова кислота, яка порушує енергетичний баланс та ліпідно-вуглеводневий обмін, стимулює запальні процеси, підвищує артеріальний тиск та порушує процеси згортання крові, збільшуючи ризик утворення тромбів. Ще один недолік фруктози – вона не стимулює викиду лептину, тобто гормону насичення, а це створює ризик переїдання та ожиріння. Однак фруктоза міститься в овочах та фруктах, вона там споживається з вітамінами та мінералами і тому немає ризику її передозування та регулює засвоєння цукрів. А тепер про позитиви фруктози. <clears throat> Вона є найсолодшим з усіх природних підсолоджувачів.
Тому в кулінарії її можна використовувати менше, ніж інших підсолоджувачів, водночас зменшуючи калорійність. Фруктоза дає мале глікемічне навантаження, вона не провокує різкий викид інсуліну. Якщо, приміром, глікемічне навантаження цукру на 100 грам становить 65 одиниць, то фруктози лише 19. Тобто при діабеті її можна вживати. Фруктоза є добрим джерелом енергії при інтенсивних тренуваннях, тому її додають до спортивного харчування. І ще одна перевага фруктози. Вона не псує ваших зубів, на відміну від цукру. У такому разі ризик виникнення карієсу зменшується на 30-40%. І якщо це відео виявилось корисним для вас, напишіть про це, поширте це відео, підпишіться на канал Харчування для діабетиків і будьте здорові! Дякую!